В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на тринадцяту годину. Російські військові атакували місто Середина Буда. Є поранені та пошкодження. На ремонт доріг уряд виділив кошти для прикордонних громад Сумщини. Мешканка Середина Буди розповіла, як зараз живе місто. Протягом минулої доби росіяни гатили з мінометів та атакували дронами території Серединобудської, Есманської та Шалигінської громад. Загалом тридцять один вибух лунав у шести населених пунктах Шосткинського району. Про це йдеться у вранішньому зведенні оперативного командування «Північ». Зокрема, обстріли продовжилися й сьогодні вранці. Як повідомив спецкореспондент «На межі» Сергій Солдатов, орієнтовно о шостій тридцять росіяни атакували дроном місто Середина Буда. В результаті удару загорівся житловий будинок в приватному секторі міста. За інформацією обласної прокуратури, гасити пожежу прийшли п'ятдесятип'ятирічний та п'ятдесятишестирічний односельці. Тоді росіяни повторно нанесли удар дроном по тій місцевості. Двоє цивільних чоловіків отримали уламкові поранення. двісті двадцять два мільйони гривень уряд виділив із держбюджету лише для прикордонних областей. Їх спрямують в першу чергу для аварійної ліквідації ямок на дорогах та забезпечення проїзду транспортних засобів для військових потреб, евакуації поранених та населення. Цього липня будуть проведені тендери й визначені виконавці робіт. Про це повідомив начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Люди саджають троянди, обробляють городи. Місто бореться і чекає на перемогу України. Наше прекрасне місто Середина Буда. Жителька прикордоння Галина Нацик розповіла, яка зараз обстановка в місті.
Пані Галина – вчителька на пенсії. Жінка змушена була переїхати до Шостки із Середини Буди, але досить часто вона буває в рідному місті.
Сначала в Глухов подруга меня звала, она не могла пережить то, что такие взрывы у нас идут, обстрелы. А потом я переехала в Шостку, племянница сдавала квартиру, я переехала. Да, были проблемы у меня с здоровьем. Здесь меня поправили, спасибо врачам, здоровье. Вот. Тоскую по городу, конечно. Я была на Троицу дома. Церковь в храме было очень красиво. Женщины пришли в зеленых платьях, все с цветами. Была прекрасная служба. Тянутся, конечно, к Богу, к вере. Верят, что придет мир, <laughs> хотят мира. И больше всего на свете хотят мира. Дома остался муж. Муж один на всю улицу остался.
Жінку постійно тягне додому, до рідних стін. Приїжджаючи до Середини Буди, перед очима у неї постає печальна картина.
Когда я приезжаю в город, двоякие чувства охватывают меня. Чувство родных людей, ну и чувство большого отчаяния, печали, потому что вижу забитые окна, которые тщательно штопаются бригадами <laughs> рабочими нашего города.
Я вижу пустые улицы. Это приводит меня просто в отчаяние. Но все это глубоко западает в сердце. И вот эта тишина гнетущая в супермаркете, на улице, возле дома, это просто ужасно. Это просто никому не стоит этого, не хочется, чтобы человек такое пережил. Но люди борются, люди живут, люди садят розы, <laughs> люди ухаживают за животными, кормят бездомных кошек и собак, объединяются в бригады, которые тушат. Если невозможно потушить дом, в который попала мина, значит, тушат соседние дома.
Місто розбито російськими військовими, які постійно гатять по ньому з різних видів озброєння. Останнім часом обстрілів менше не стає. Іноді буває дуже страшно, розповідає пані Галина.
Бьют так иногда, дом прямо взлетает, и все звенит. Очень тяжело. И много ям. Идешь на огород, вот я на вербное воскресенье была, пошла вербы нарезать, идешь, яма наполнена водой. Вот. Школа моя родная разбита, красавица школа. Была такая бежевая вишневая крыша, спортзал, в который мы девчат бегали, занимались каждую неделю. Вот. Такие тренажеры, все это разбито вдребезги. Мы
Та незважаючи на всі негаразди, люди там чекають на перемогу України і сподіваються на скоріший мир.
Город живет, <laughs> город борется. Нет отчаяния у людей, нет. Есть просто вера, что город у нас останется. Не надо.
Квіткове сусідство. У центрі Глухова дві господині створили різнобарвний оазис на спільному подвір'ї. Про те, як вдалося втілити ідею, у сюжеті кореспондентів «На межі». Наталія Лісневська та її сусідка Валентина Гапонова створили справжній квітковий оазис у центрі Глухова. Біля своєї садиби по вулиці Київській жінки розбили великий квітник, який з весни до осені привертає увагу перехожих різнобарв'ям квітів. Таку красу сусідки підтримують вже п'ятнадцять років, розповідає Наталія Лісневська.
Тетя Валя что-то начала садить, что-то я вот здесь возле дома начала садить, потом стало это все расширяться, расширяться, более, больше территории заниматься, более там друг другу цветы какие-то даем, делимся там, она мне какой-то, я ей какой-то, и таким образом она что-то по каталогам выписывала, я там что-то выписывала. Ну, в общем, понравились какие-то цветы, мы обязательно обмениваемся. На клумбе вы можете видеть и розы, и лилии, и лилейники, и ромашки, много разных цветов, которые начинают цвести, начиная от ранней весны. Вот, например, там дальше у меня белые цветы, которые начинают рано-рано весной цвести. И до поздней осени как бы сменяют друг друга. Это разные и известные такие, как тюльпаны, розы, лилии, и менее известные, например, там алисум.
Наталія говорить, що між нею та сусідкою Валентиною ніколи не було непорозумінь. Присадибна ділянка поділена між господарками лише умовно.
Не, у нас такого никогда не было, нет и, надеюсь, не будет. Мы уживаемся, договариваемся, ну, принимаю где-то какие-то советы, там, может быть, указания. Тетя Валя на пенсии, она более, больше времени этому уделяет, она как бы живет им. Для нее это силы, энергия, здоровье тут же дается. Ну, конечно, и много сил и уходит, и энергии, но благодаря им она держится, так сказать, в силах. Ну, а у меня более там дальше он уже отцвел, но, в принципе, меньше я сил трачу на это, потому что кроме, кроме цветника еще есть и другие обязанности и заботы, поэтому как бы меньше сил. Но стараюсь тоже не отставать от соседки, тоже там разные каллы и розы, ну, разные цветы. Люблю, поддерживаю, как могу, <laughs> красоту.
Жінки не планували, що їх подвір'я привертатиме стільки уваги перехожих, але завжди раді гостям, які захочуть помилуватись квітами або зробити фотографію.
Вы знаете, я выросла в частном секторе, у меня был обыкновенный забор, да, и чувство защищенности и уединения, оно было тогда, и оно даже сейчас у меня это чувство. И я, например, люблю, когда все закрыто, и чувствовать себя как бы вот во дворе, что никто не смотрит, никто. А по э, правилам містобудування, не знаю, как правильно сказать, тут не должен быть забор глухой, должен быть вот, ну, вот такой. Поэтому, к сожалению, нам пришлось <laughs> ставить такой. Часто подходит к воротам, если собаки нет, могут зайти там во двор, если соседи, кто-то из нас во дворе, то просят там зайти, посмотреть. Ну, без проблем, пусть любуются, приходят, смотрят. Так что красота, она как бы радует, пусть для всех это будет радостью и какой-то, я не знаю, добрым таким символом жизни, чего-то такого хорошего.
Допомога домогосподарствам від Червоного Хреста. У Шостці підбили підсумки програми, в рамках якої сто п'ятдесят мешканців району отримали по тисячі євро на втілення власної ідеї. В рамках грантової програми Українського Червоного Хреста мешканці шосткинського будинку номер двадцять А по вулиці Некрасова встановили у п'яти під'їздах будинку пластикові контейнери. Житель будинку Олексій Ліфіренко говорить, що вони роздільно збирають сміття вже другий рік, але після закупівлі контейнерів сортування значно полегшилось.
Встановили ми, як і подавались на цей грант, з проєктом, що буде стояти по чотири контейнери в кожному під'їзді. Це ми виконали, а залишок контейнерів, до речі, ми передали дитячому садку в Шосткинському фаховому коледжу імені Івана Кожедуба, а також Вищому професійному училищу. Отримали ці контейнери, ми бачимо, що дійсно люди сортують за видами вторсировини, і у нас є, ну, бачимо, що люди доєднуються, і у нас є збільшення.
Представник Національного комітету Українського Червоного Хреста Іван Куштура розповідає, що цю та ще сто сорок дев'ять ідей люди втілили завдяки програмі підтримки домогосподарств.
Це грантова підтримка, яка надавалася сто п'ятдесят відібраним домогосподарствам у чотирьох громадах Шосткинського району. Ми сьогодні мали візити до п'яти домогосподарств. Ми бачили результати нашого гранту. Так, люди закупили обладнання, люди показали вже результати. Ми дійсно задоволені тим, що ми побачили. Район потребує цієї підтримки в цей нелегкий час. Але я кажу, що це, це тільки початок. Ми плануємо в майбутньому більш уже розгалужено допомагати людям у цьому напрямку.
Окрім сортування сміття, Український Червоний Хрест підтримував різноманітні ідеї, які дозволяли людям відкрити власну справу або розширити її. Жителька Шостки Олена Варфоломієва говорить, що завдяки гранту почала реставрувати меблі.
Я решила, что я буду э, заниматься э, ремонтами квартир. И вторая часть у меня это э, ремонт мебели, обивка, э, мелкий ремонт для себя, для родных. Обновила, так сказать, свои инструменты. Это да, это все вышло. Все, что я хотела, то, что вот мне было необходимо, вышло. А, а сейчас <laughs> я, у меня появилась новая работа, у меня появилась основная работа.
Олена Петрушина з чоловіком розширили виробництво металоконструкцій. Жінка говорить, що їх вироби зараз користуються попитом на ринку.
Займаємося з чоловіком металоконструкціями, він вже давно цим займається. Я два роки, ні, рік тому я працювала в А Т Б, але за станом здоров'я покинула цю роботу, важкувато. Тому допомагаю чоловіку, допомагаємо людям, десь вікно у когось вилетіло, знаєте, що ми близько живемо біля кордону, десь двері у сараї також злетіли з цими вибухами. А хтось хоче просто зробити красивий балкон, зробити паркан, зробити нові двері.